Велика Гаївка повертається у Дрогобич. Знане і улюблене дійство, яке відбуватиметься у Дрогобичі вже втретє. Цей фестиваль заснований дрогобицькою молоддю ще у дві тисячі дванадцятому. Дві едиції і вимушена перерва на чотири роки, а у дві тисячі сімнадцятому – нове дихання, а відтак нові позитивні емоції та враження для дрогобичан.
Вже відбулися в Дрогобичі два фестивалі Великої Гаївки. Перший відбувся у дві тисячі дванадцятому році. Організовували його молоді дрогобичани, які на той час навчалися на перших курсах університетів або ж взагалі навчалися у школі. І в дві тисячі тринадцятому році знову ж таки повторили спробу зробити цей фестиваль. Зараз чотири роки він не відбувався, і ось зараз у дві тисячі сімнадцятому році ми робимо спробу відновити цю чудову традицію у місті Дрогобич.
Особливістю цього великоднього дійства завжди було те, що його творила молодь, яка в часі підготовки здобула неоціненний досвід, вміння та враження. Цього року фестиваль «Велика Гаївка» відбудеться вісімнадцятого квітня у вівторок. Святкові заходи розпочнуться о чотирнадцятій годині на концертних майданчиках біля пам'ятників Тарасу Шевченку, Івану Франку, Юрію Дрогобичу, церкви Святого Юри та церкви Святої Трійці. О шістнадцятій годині Велика Гаївка вирушить з локальних майданчиків до Шпихліру, де о сімнадцятій годині відбудеться основне дійство – заключний концерт, в якому візьмуть участь групи «Запаска», «От Вінта» та «GrozovSka Band». Особливістю цьогорічного фестивалю «Велика Гаївка» є те, що його готуватимуть діти з Дрогобича спільно з дітьми з Авдіївки та Станиці Луганської, які гостюватимуть у місті два тижні. Вони спільно творитимуть фестиваль, а разом з тим і мистецькі програми фестивальних майданчиків. Для дітей-учасників фестивалю організатори заходу розробили унікальну навчальну програму, яка відбуватиметься в межах фестивальної школи лідера. Весь фестиваль «Велика Гаївка» відбувається в першу чергу для того, щоб об'єднати захід та схід України у спільній праці, у спільному творенні мистецької події та спільному вирішенні організаційних питань, які виникатимуть у процесі підготовки фестивалю. Недарма гаслом цьогорічної Гаївки є вислів «Треба бути разом».
Велика Гаївка дві тисячі сімнадцятого року має на своїй меті об'єднати дітей з Західної України і Східної України навколо творення спільного свята. Для Дрогобича це свято може стати брендом, містостворюючим процесом, способом створити дрогобицьку ідентичність. Для дітей шляхом самореалізації, відкриття своїх можливостей, а також переусвідомлення того, який світ чекає на них після закінчення школи, і етапом прийняття життєвих виборів.
Організатори фестивалю запрошують усіх дрогобичан долучитись до організації фестивалю і вісімнадцятого квітня прийти на концертні майданчики та на фінальний концерт до Шпихліра. Адже треба бути разом. Організаторами та співорганізаторами фестивалю є Дрогобицька міська рада, громадське об'єднання «Творче об'єднання «Альтер», Твоє радіо сто один і чотири еф ем, громадська організація «Франкофест», Дрогобицько-Самбірська єпархія Української греко-католицької церкви, відділ культури та туризму Дрогобицької райдержадміністрації, Дрогобич СОС «Допомога армії», Артсайт Продакшн, туристично-інформаційний центр міста Дрогобича. Фестиваль відбувається за підтримки Олега Канівця, Віктора Возняка та Вітольда Хоровського, почесного консула України у місті Познань, Республіка Польща.